Зараз ми проведемо сеанс йога нідри. Це потужна практика вивільнення напруження з тіла та розуму. Це практика фізичного розслаблення та емоційного стишування. Регулярне виконання йоги нідри допоможе вам відпочити, перезавантажитись та відновити енергію організму. Приготуйтесь до сеансу. Потурбуйтесь, щоб вас ніщо не відволікало. Лягте на спину та покладіть руки долонями вгору. Для більшого комфорту вкрийтесь теплою ковдрою. Подбайте про те, щоб вам було зручно лежати приблизно двадцять хвилин. Спробуйте в цей час не рухатись. Прикрийте очі. Усвідомте своє тіло, скільки простору воно займає в кімнаті. Усвідомте простір навколо себе. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні ліжка. Відчуйте вагу, з якою ваше тіло тисне на нього. Відчуйте, як поступово ваше тіло починає ніби м'якшати та важчати. Це процес розслаблення. Немає потреби робити якісь рухи для того, щоб ваші м'язи розслабились. Просто розвивайте відчуття розслаблення.
Важливо, щоб ви знайшли зараз баланс між розслабленням та активністю. Подумки дайте собі установку. Я не буду спати протягом цієї практики. Слухайте мій голос та слідкуйте за ним. Вам не потрібно вирішувати якісь питання, обмірковувати чи аналізувати. Ваше завдання просте – іти за моїм голосом своєю увагою. Якщо якась думка все ж таки затягнула вас, повертайтесь до звучання мого голосу. Внутрішнім зором продивіться все своє тіло з голови до кінчиків пальців ніг. Кожний видих розслабляє ваше тіло все глибше та глибше. Відчуваєте своє тіло повністю. Ваше тіло розслаблене, розслаблене, розслаблене. Зараз ви готові до сеансу йога-нідри. Сеанс ми почнемо з оформлення наміру або бажання. Сформулюйте чітко та впевнено ваш намір, ціль, бажання чи мрію. Наприклад, я маю гарне самопочуття. Моє тіло здорове та сповнене сил та енергії. З кожним днем я почуваю себе все краще та краще. Ваше ствердження повинно бути лаконічним та простим. Подумки вимовте свій намір три рази. Вимовляйте з усвідомленням та впевненістю. Ваш намір та бажання, промовлене з твердою рішучістю, обов'язково здійсниться та реалізується.
А зараз ми відправляємо свідомість в подорож по різним частинам тіла. Ваша увага, ваша свідомість буде переходити з однієї частини тіла до іншої без затримки. Почнемо з правої частини тіла. Відчуйте великий палець правої руки, вказівний палець, середній палець, безіменний, мізинець. Відчуйте долоню. Від зап'ястя рухайтесь до ліктя. Відчуйте лікоть правої руки. Від ліктя рухайтесь до плеча. Усвідомте праве плече. Усвідомте свій правий бік, праве стегно. Від правого стегна до коліна. Відчуйте коліно. Від коліна до щиколотки. Відчуйте великий палець правої ноги, другий палець, третій, четвертий та мізинець. Перейдемо до лівої частини тіла. Відчуйте великий палець лівої руки, вказівний палець, середній, безіменний, мізинець. Відчуйте ліву долоню. Від зап'ястя рухайтесь до ліктя. Відчуйте лікоть лівої руки. Від ліктя рухайтесь до плеча. Усвідомте ліве плече. Усвідомте лівий бік, ліве стегно. Від стегна рухайтесь до коліна. Відчуйте ліве коліно. Від коліна до щиколотки.
Відчуйте великий палець лівої ноги, другий палець, третій, четвертий та мізинець. Зараз продивіться внутрішнім зором праву лопатку, а тепер ліву лопатку. Відчуйте праву сідницю, а зараз ліву сідницю. Відчуйте та усвідомте повністю вашу спину від сідниць до шиї. Усвідомте своє обличчя, праву частину голови, ліву частину голови. Усвідомте та відчуйте повністю передню частину тіла від шиї до паху. Знову усвідомте все ваше тіло. Усвідомте, як воно рухається в процесі дихання. Зараз спробуємо порахувати вдих та видих від двадцяти до одного. двадцять вдих, дев'ятнадцять видих, вісімнадцять вдих, сімнадцять видих, шістнадцять вдих, п'ятнадцять видих, чотирнадцять вдих, тринадцять видих, дванадцять вдих, одинадцять видих, десять вдих, дев'ять видих, Вісім вдих, сім видих, шість вдих, п'ять видих, чотири вдих, три видих, два вдих, один видих. Згадайте свій намір і ще раз повторіть три рази з впевненістю та усвідомленістю. Зараз ви можете м'яко перейти в сон або за потреби повернутися до активного стану, поступово починаючи рухатись. Практика йога нідри на сьогодні завершена. Будьте здорові та щасливі!